Доброго дня! Я Шевченко Юлія, студентка факультету підготовки лікарів Збройних сил України, група тринадцять сімсот один. Прочитавши декілька випусків науково-популярної газети «Медична фізика, техніка та інформатика», мене вразила стаття з двадцять восьмого випуску «Імплант, який читає та озвучує людські думки». Ще з самого заголовка мені, як студентці медичного вузу, стало це цікаво. Все розпочалося в Каліфорнії, Сан-Франциско, де дослідники розробили пристрій, який здатен читати людські думки. Принцип його роботи заключається в наступному. Електроди вживляються у мозок, фіксуються електричні сигнали від рухів губ, язика, голосових зв'язок, щелепи та передаються на потужний комп'ютер. Коли людина думає, у мозку виникають електричні нейросигнали, які перетворюються на акустичні. Комп'ютер в даному випадку відіграє роль перетворювача. У результаті комп'ютерної обробки даних симулюється рух голосового тракту та відбувається генерація звуків. Так, звичайно, звук не такий, як від людського голосу, але я вважаю, що це досить масштабне досягнення. У процесі роботи над пристроєм вчені пробували збирати в мозку інформацію про електричні закономірності, що відтворюють цілі слова, але успіху в цьому напрямку не мали. Кращі результати в цих випробуваннях було отримано внаслідок імітації рухів для генерування звуків. Ця технологія, звісно, ще потребує подальшої роботи та вдосконалення для більш чіткого генерування слів, про які думає людина. Також у Швейцарії пацієнтам медичного центру запропонували прослухати записи різних голосів. В цей момент вчені робили пацієнтам електроенцефалографію – метод дослідження функціонального стану кори головного мозку шляхом графічної реєстрації його біоелектричної активності. Після прослуховування звуків пацієнти слухали лічбу від нуля до дев'яти. Вокодер, тобто інструмент, призначений для аналізу та синтезу звуків та мовлення, після вивчення процесу генерував звуки, відповідні до кожної з цифр. Спочатку було геть незрозуміло, що вимовляє вокодер, але зрештою науковцям вдалося досягти зрозумілої вимови цифровим приладом. Я вважаю це дуже гарною ідеєю та розробкою, адже таким чином можна допомогти людям, які втратили здатність розмовляти внаслідок тих чи інших захворювань, травм, таких як Д Т П. Саме за допомогою такого імпланту у пацієнтів є шанс на відновлення спілкування.